Центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Джерело надії» діє в Коростені не так давно, але вже сьогодні може похвалитися своїми досягненнями та здобутками. Головною перемогою вихователі та керівництво закладу вважають сяючі очі своїх вихованців та щирі посмішки батьків, які радіють успіхам малечі. В рамках відзначення Міжнародного дня інвалідів вони зібралися дружною родиною, запросивши на гостини тих, хто не стоїть осторонь, а допомагає центру та дітям, що мають вади здоров'я. Розділити радість зустрічі прийшов і міський голова Володимир Москаленко.
І нам приємно, що ми сьогодні зібралися в нашому прекрасному центру «Джерело надії», який ми спільними зусиллями будували, який ми зараз опікуємо, з яким ми хочемо пов'язуємо, що нашим діткам буде краще, що буде проходити реабілітація, що держава підставить плече з тим, щоб його наситити більше і технікою, там, і медичними приладами, і всім, що треба, що було для нашого центру. Ми пишаємося тим, що є такі тут гарні умови, але в нас ще багато планів з тим, щоб розвивати його далі, добудовувати, робити, проводити ремонти, більше залучати фахівців з тим, щоб допомагали нашим діткам. Ми розуміємо, що не просто всім сьогодні в нашій державі, але особливо турботи і уваги вимагають саме діти, які мають вади. Бажання людей допомогти, воно буде підтримуватися постійно. І ми з вами багато зможемо зробити, щоб нашим діткам було проще, щоб ми їх могли реабілітувати, щоб могли їх вилікувати. Ну, батькам витримки, благодійникам повага велика і далі допомагати нашому центру. Всім за це воздасться.
Володимир Васильович прийшов не з порожніми руками. Розвиваючі ігри стануть у нагоді. В свою чергу директор центру Євгенія Новицька подякувала всім, хто завітав до них. А це представники міської влади, депутати міської ради, приватні підприємці, що не на словах, а на ділі підтримують заклад. От і цього разу дорослі на свято завітали з подарунками та теплими привітаннями. Окремий сюрприз для вихованців центру «Джерело надії» та їх батьків підготували вихованці дошкільного навчального закладу номер 2 «Теремок». Як справжні артисти, малюки влаштували концерт для діток з вадами здоров'я. Разом вони співали та танцювали, отримавши за це гучні оплески. Від народного депутата України Володимира Пехова заклад отримав у подарунок ксерокс. Крім того, була зачитана вітальна адреса з побажаннями здоров'я, сил та терпіння. Із самого початку роботи центру його підтримують небайдужі люди. Адже чужих дітей не буває, наголошували всі, хто цього дня завітав до джерела надії.